Суботи, щоб були, попробували десь.
Всім доброго ранку. У нас все-таки ще дощ пройшов. Зараз пройду быстренько гляну, що там у нас по соняшнику та по сої. І, можливо, поїдемо на демонстрацію нового комбайна. Новий John Deere S770 чи 670. В сусідньому господарстві проводять. Поїдемо подивимось. Так, край сої. По сої дуже багато соняшнику. Це класична соя від компанії Людея Командор. Такі ось вже були тріщини по краям, де звісно, не дуже, але далі наче непогано. Напомню, що в нашому регіону сою нереально вирощувати, все-таки до цього вже, ну, всі дійшли. Це так ще останні мої спроби. З ГМО сою неохота зв'язуватися, а класично це пробуємо. Лізуть бур'яни по ній, лізе амброзія. Так, звісно, вона непогана, її нічого не їсть. Вже бобики починають зав'язуватися. В принципі, вона індетермінантна, вона росте і нав'язує бобиків. Тому питань з цим нема. Та ні, вон трошки під'їда. Мабуть, сьогодні прийдемо тоді вечірком побризкаємо її. Пройдемо інсектицидом і, мабуть, якусь листову підкормку ж зробимо вже, щоб. Бо так соя непогано виглядає. Соняха багато по ній, але сонях нічого, комбайн прижує, виплюне. Сонях легший. Вітра навалим, буде все гуд. А ну включайте молотилку.
Таке саме.
Так, косить, мабуть, не получится, бо вона даже не это з корнем виривається, сира земля страшне. А вершок почав сохнути. Ну, може, десь ближче к 2 годинам дня вийде або з 3. Хоч щось покосити пару машин, хоч на елеватор може машину відправити. Так, ну перший соняшник, що садили, вже он цвіте повним ходом. Так, що добралися до соняшника, було проблематично йти, він виглядає плюс-мінус равномірно. Орієнтировка у нас була дерево, де закінчилося рихлення і оранка межа. Ну так соняшник більш-менш равномірний, почав зацвітати вже, що по оранці, що по рихленню однаково розвивається, тому все-таки, що я хочу сказати, що, мабуть, так ось вода текла у нас. Ось якраз этот страшне.
По оранці єдине, що так навіть трохи далі сходиш, вже рядки набагато чистіші і нема бур'янів. А по рихленню, хоч і бризкали сразу, відразу опа, і погнала амброзія в рядках. Оранка чистіша виглядає. Ну, в принципі, ця амброзія вже нічого, ніякої ролі не зіграє для соняшнику. Соняшник десь, мабуть, процентів вже на 30-40 цвіте. Я думаю, декілька днів дощики пройшли, буде гарно вже цвісти. Нема різниці. Коротше, хто кому більш подобається, у кого оранка краще виходить, може, у кого рихлення краще виходить. Це однакові, в принципі, для растіння це не стільки важливо. Аби земля була пухка і розрихлена. І там в землі було щось, з чого питати. Волога та добрива все. А так. Ще, звісно, по бункеру глянемо, відріжемо полоску і викосимо там декілька гектарів і там, щоб точно розуміти. Але так, я не думаю, що воно буде велика різниця. Думаю, десь буде, може, там центнер якийсь різниця. Хоча не дуже. Що, їдемо подивимося на перший соняшник, на євролайтинговий. О, вже пчілки літають. Вже повно. Ті, що два рядка підсіяні, соняшник другого сорту відрізняється. Такі полоски йдуть по всьому полю. Трохи різна в них стадія дозрівання. Нічого, в бункері перемішається. Вон, палки летіли. Як завжди, мінус рядок соняшника з краю. Так, ну тут уже соняшник повище буде. Конечно, такий. Це у нас соняшник по соняшнику. Вже пчолки літають повним ходом. Це добре. Є такі, звісно, по краю, так скажем, запоздали, нічого страшного. Так, відійшли трохи далі. Соняшник равномірний, край трохи вищий, ну це як зазвичай. Норма 70 тисяч на гектарів. В принципі, красота. Зараз пчела як жахне в око. Пчілки повним ходом орудують.
Все good, в принципі, цвіте повністю добре. Нічого такого нема. Піджарило його, звісно, добряче. Листки нижні позажарило, поскидав він. Так, всі поскидав причому. Фух, що у нас таке, може, заразіха, що ли, полізло? Та ні, це якісь бур'янці питаються догнати. Ну, тут уже нічого йому не буде страшного. Висота вже десь метр 60, метрів 70 навіть. То містами вище. Далі вже будемо дивитися саму наповнення шляпки. Це нюанс, що ми сіємо 70 тисяч. Типа якось шляпка хай буде невелика, але їх буде більше і вони будуть повністю наповнені. Тому що рік на рік вологи не приходить. У нас зазвичай там сіють там 55 тисяч, але це так, воно стріляє там раз в 3-4 роки, коли це дожді проходять ідеально на цвітіння. Але коли дождей нема, шляпка велика, а там шляпки і половини навіть нема наповненої. Тому ми сіємо густіше. Хай буде воно лучше більше шляпок, а вони більше наповнені будуть. О. Та оце дура страшна, звісно. Так, ну це середній комбайн у John Deere. Далі поспілкуємося з головним механізатором, він розкаже все. Комбайн новий. S7 700. Зараз черга трошки поліземо в кабіну і далі вже поспілкуємося про технічні характеристики самого комбайна. Хлопці переводять подрібнювач, щоб виміряти втрати точно. Зараз будуть у них там прибори свої. Заглянемо, що тут у нас. Ага, решета йдуть.
Хлопці будуть міряти втрати. Це вже G5 монітор, да, один? Чи їх два?
Да.
Два G5, да?
Два, два.
Поки хлопці переводять назад подрібнювач, зніму вам. Опа! Так, ножки, як все полагається, звісно, да, це Джондіра класно, фенда трошки не вистачає. Три монітора. Перший показує, так, один чисто на навігацію йде. А ні, на ньому також показуються зазори підбарабання, оберти. Вони, в принципі, мабуть, друг друга можуть дублювати. Це основний монітор по роботі мотора. І монітор вже основний. Ну, мабуть, коли люди купляють, це ж демо показ, тому я не думаю, що хтось собі окремо буде купляти монітор. У цього одного вистачає. В принципі, прості налаштування. Що там підбарабання, вітер, решета. Все тут, все зручно. Працювали по навігації, ходили. Зараз тривога почалася, ходять вручну. Ну, тільки на копірах. Аудіосистема своя гарна. В принципі, кабіна простора, широка. Оглядовість та чудова, мабуть. Да, оглядовість прям чудова. Краще. Стійки тонкі, краще, ніж в нашому лексіоні. Хоча нашому лексіону вже більше 20 років. Чи 20 років, 20 років, по-моєму. Хлопці міряють втрати, не буду до них вже біжати. Трохи там якийсь спеціальний, що відкриває сам. Хоча потім спитаємо, що по втратах. А так комбайн тихо робить. З боку Майя. Зараз поспілкуємося, розкаже по мотору, по всьому, надіюсь. Дуже добре шнек відкидається. Це регулюється, так він там по наклону?
Да.
Шнек з регулюваннями зараз ще круто. Це ж з ерки ж, да, зеркала стоять нові, обновлені. Де там машину щось не видно, їде чи не їде. Врожайність тут більше 50 центнерів. Пшениці, звісно, пшениця дуже чудова. Комбайн не відчуває зовсім.
А висипаєш на повен газ оце?
Да, выгрузка 151 раз.
А ну пошевелись, это можеш трошки туди дальше? Да, круто. Ну, стандартна обична жатка джоновська. Не вийшло з головним інженером поспілкуватися по поводу. Дуже позвонив людина, щось там з якоюсь технікою не в порядку, щось мотор погано робить. Зараз спілкується. А так, звичайний комбайн, новий, з новим, самі розумієте, ніяких питань не буде. В принципі, звичайний домолот, звичайний зерновий, вітер, звичайний подрібнювач. Тобто решета все вбирає, як стандартний звичайний комбайн. Зараз, може, ряди повідкриваємо, покажемо. Але він простий.
Що вам розповісти по даному комбайну? Це однороторний комбайн, серія S7, нова серія 2025 року. В базовому, якби, варіанті тут у нас молотильно-барабанний пристрій, він особливо не змінився. Вов, відкрий, будь ласка, нам 100 ротора. Більше, мабуть,
Він проще, да, Валерійович?
ну, на відміну від Лексіона, тут у нас однороторна технологія, один великий ротор великого діаметра.
Я так считаю. Ну, ремень на ротор поменяется попроще.
І зараз ми отримуємо доступ до зони обмолоту.
Здоровий ремінь.
Зона обмолоту у нас ось так вона виглядає. З кожним новим комбайном у нас, кожен новий комбайн у нас комплектується трьома видами підбарабань. І зараз в даному випадку у нас стоїть комбінація підбарабань. Бачите, у нас перші дві секції у нас дрібнокоміркові, а третя універсальна з більшими, якби, комірками. Це якби стандартна базова комплектація, базове налаштування на ранні зернові культури. Хоча в даному випадку, на даному полі, в умовах цієї безустої пшениці, то, мабуть, би третя секція була б доречною така сама. Ну, тобто всі три секції, коли були б з дрібною коміркою. Переналаштування на культуру ну, доволі просте, і якщо є потреба замінити підбарабання, ну це займає там годину-півтори. На відміну від клавішного комбайну, на якому там стаціонарно стоїть підбарабання і займає там 2 дні переобладнання, тут годину-півтори, там, в залежності від кваліфікації там, оператора чи сервісного інженера, досить швидко і зручно робиться переналаштування. Заміна Барабанів. Також у нас, ну, бачимо правіше, це у нас зона сепарації. На відміну від зони обмолоту, оці решітки, вони, в принципі, залишаються стабільно постійно на всі культури. Єдине, що тут можна або ставити от ці проставки, тобто можна приопустити трошки оці решітки, або можна використовувати кришечки, зашивки, для того, щоб можна було зменшити, наприклад, площу сепарації, або підрегулювати оце от навантаження на систему очистки за рахунок того, що ротор крутиться в одну сторону. Тобто, ну, як бачите, дуже гарний доступ для настройок, для подальшого обслуговування, там, да, якщо раптом там, ну, з часом там приходить потреба там заміни робочих органів, то це все робиться дуже просто. В даному випадку, ну, в цьому, ну, в принципі, в 25-му році, да, компанія John Deere на комбайнах серії 7 пропонує два види роторів. Це Variable Stream Rotor і Tri-Stream Rotor. Tri-Stream Rotor – це ротор, який ще відомий з 70-ї серії СТС. Тут Variable Stream Rotor стоїть, більш такий адаптований до європейських умов, більш видовжений конус у нього в порівнянні з Tri-Stream ротором. Ну, і відповідно є можливість зміни частоти, ну, якби, наскільки обертів робить наша маса.
Тобто ремень.
Регульоване предрешето, можна його відрегулювати в залежності від умов. Активна подача маси.
А що сторони? Що два сторона?
А вона оце з одного боку.
Ну це повністю.
Да. Регулювання зазору барабанів виконується за допомогою цього електродвигуна. Досить просто з кабіни це все регулюється.
Ну, а як понять? Ну, если оттуда тогда попаде пшениця, вона сюди прийде. З той сторони. А з этой стороны воно зразу піде тут же ж мінімальний зазор, там більший зазор должен бути. І барабан крутиться в цю сторону у вас.
Ось так.
Вот так?
Отак, да. Ось так, видно, ось тут стоїть.
Ну хорошо, яка разниця? А на той стороні теж стоїть привод.
Точніше, отак воно працює. Ні, воно привод стоїть з одного боку. І механізмів, ну, на старших комбайнах, на S7 800, на S7 900 буває ще варіант із активною ізоляцією від барабанів. Коли тут стоять гідроциліндри, і, ну, гідроциліндрами міняється зазор, і вони якби також компенсують ці навантаження. Да? Тобто під барабання там якби не жорстко закріплені, а вони, ну, якби.
Це як на Лексіоні.
Типу енергоакумулятора.
Да.
Я б сюди ще бак би добавив би. Глянь, скільки міста пустого.
Бак тут на 950 літрів, на старших моделях 1250 літрів. Бак з...
Так, величезні радіатори, величезний фільтр. Зараз піднімемось, познімаємо, що тут з цієї сторони. Ну так, да, він простий, тут мінімум ремнів.
Дивіться, не дай Бог починає перегнив.
Тобто, якщо брати з Лексіоном, Лексіон напічканий до, я не знаю скільки, а тут все по мінімуму.
Ось знайшли свою пшеницю, то перегноє все.
Ну, з власного досвіду я 10 років вже, ну, якби працюю з цими комбайнами.
Хоча вже електроніка також.
Ну, не було, ну, у нас не було, по крайній мірі, чорних випадків, що там десь щось, ну.
Бак нержавійка. Ага, великий фільтр. Ну, в принципі, як серія, нічого не помінялося. Все зачинено.
Можливо, у вас якісь питання є? Це в нас варіатор.
Великий бункер. Фух. Бункер десь 8,5 тонн. У нас на Лексіоні 8. Також є повітря, компресор зразу. Це в базі. Намальовано, як ремні, як їдуть, щоб не забув друг механізатор. Блін, непоганий комбайн, гарненько, звісно, все так.
Да? Зараз тут маса сюди потрапляє якби самотьоком, ось сюди в оцю зону. Лишнє скидається ось назад в елеватор. Оцим електродвигуном з котушкою просто якби на байпас скидається і все. Ось дивіться, да.
А як вони зробили зовсім по-другому этот, натяжка? Обычно натяжка вверху должна бути.
Ні, натяжка, оце зерновий елеватор, колосовий елеватор, принцип той самий.
А привод що? Отсюда привод іде.
Привод зверху. Привод зверху, да, оце ось привод колосового елеватора, привод зернового теж там зверху.
Оце привод.
Тобто, ну, натяжка доволі зручна, внизу вона виконується, послабили 4 болти, підняли, опустили, все.
А шнек як? Шнек же ж тут теж ж вместе з шнеком воно.
Оце ж, да, воно, це воно якби подшипник шнека.
Ну так а внизу зазоры там будут. Сейчас, допустим, зазоры, внутри зазоры.
Так, ну що, на сьогодні показали намети. Віктор, гарний друг мій, працює. Ми вели до цього переговори ж не Фендт купити, а Джон. Там трохи він зробив все, що можливо було, але не начальство не захотіло. Показав сьогодні нам такого кета, трактора. Номерочок він зараз свій скаже. Кажи.
067 354 74 19.
Звертайтеся, це Агрістар, Полтава та Харківська область і в Сумах, да, ще?
Ні, були в Луганській області, зараз тимчасово.
Тима нема. Ну, самі розумієте. Тому йде нам на зустрічі, вибиває директорську ціну. Це так я вам по секрету скажу. Це не можна розказати, це не реклама, це вам секрети відкриваю. Все, всім гарного вечора або дня, кому там, гарних врожаїв та мирного неба. Всім до побачення.
Ваші.